Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Що ж, прийшло літо, прийшов час готувати кабачки. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм найулюбленішим рецептом млинців із цукіні або з кабачків, вже що буде у вас в холодильнику, це абсолютно не має ніякого значення. Я готую його завжди на сніданок, тому що цей рецепт реально займає 10 хвилин. Але при цьому млинці залишаються неймовірно соковитими і не течуть на сковорідці. Що ж, сьогодні я поділюся усіма секретами і недаремно це відео називається «Млинці за 10 хвилин», тому поїхали готувати. Для приготування наших неймовірно смачних млинців нам знадобиться цукіні, яйце, трішки борошна, перець, сіль, а далі спеції ви берете вже ті, які вам подобаються. Мені дуже подобається, аби смак цукіні нічим не забивався, тому я використовую тільки сіль і чорний перець. Що ж, цукіні я гарно помила, і тепер нам потрібно його з вами натерти на ось таку терточку. Що я буду зараз робити? Я натираю швиденько цукіні. Ми натерли цукіні, тепер мені потрібно їх посолити. Тут уже на ваш повністю смак. Ось так невелику кількість солі я розподіляю по цукіні. Сіль нам більше не знадобиться. І тепер мені потрібно гарнесенько це все перемішати, аби цукіні пустили сік. І оця зайва рідина, яка в них є, вона просто вийшла. Ми зараз її буквально через 30-40 секунд, їм потрібно постояти, цього буде достатньо, аби вони вже пустили свій сік. От ви бачите, я їх перемішую і вже вони починають віддавати рідину. Далі ми це все відіжмемо і вже в миску безпосередньо перекладемо дуже гарний сухенький натертий цукіні і почнемо готувати наше тісто з кабачків. Так, даємо йому відпочити 30 секунд. Отже, наші з вами цукіні постояли із сіллю. Тепер я беру невелику кількість, ось так от в жменьку, і віджимаю. Ось таким чином. Гляньте, скільки зайвої рідини у нас виходить. І решту все я перекладаю вже в миску, в якій буду замішувати тісто. І так я роблю з усім нашим натертим цукіні. Гляньте, скільки зайвої рідини, яка, звичайно, потім на сковорідці віддається під час прожарювання. І ваші кабачки, ваші млинці мають таку не зовсім гарну текстуру. І можуть розповзатися, можуть бути потім не зовсім смачними, не такими ідеальними, як би ви хотіли їх бачити. Гляньте, скільки зайвої рідини. Це все ж, звичайно, нам не потрібно, тому що в цукіні залишається, повірте, не менше ще рідини всередині, яка вже потім буде давати їм оцю м'якість. Все, ми відцідили зайве і тепер починаємо готувати тісто. Що ж, кабачок у нас готовий. Тепер я беру яйце Додаю сюди одне яйце. І тепер мені потрібно додати 1 столову ложку борошна. Так, борошно наше. Ось таку зовсім невелику столову ложку борошна я додаю. І тепер трішечки перцю, аби відтінити смак кабачків. Все, я перемішую все між собою. Тобто борошно нам потрібно з вами лише зовсім невелика кількість для того, аби об'єднати наш кабачок. Закріпити його, так би мовити. Все, я замішую ось таке дуже легесеньке тісто. Гляньте, який красивий цукіні виходить. Якщо ви хочете, звичайно, можна додати трішечки більше борошна, можна ще одну ложку додати, тоді тісто буде трішки густішим. Все, і починаємо тепер смажити. Я вмикаю пательню, аби вона гарно прогрілася. Додаю невелику кількість олії, розподіляю її по пательні. Так, поки що максимальна потужність, аби моя пательня гарно-гарно розігрілася. І коли вже вона буде розігріта і олія буде також максимально розігріта, і ми будемо викладати з вами наші млинці. Пательня гарно розігрілася, і тепер я готова викладати наші млинці для обсмажування. Я люблю такі не дуже великі, тому я формую їх десь приблизно на пів столової ложки тіста. І отаким чином викладаю, аби вони починали обсмажуватися. Даємо їм обсмажитися гарненько до золотавої скориночки і потім будемо перевертати. Що ж, друзі, прийшов час перевертати наші млинці. Я люблю, аби вони були отакі засмажені. Не знаю, як полюбляєте ви, але обожнюю цю шкориночку. Потім зверху наносиш сметанку і вони ідеальні. Тому я завжди довожу їх до такого золотавого кольору. А якщо ви любите по-іншому, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Тому що зазвичай у нас в сім'ї йде боротьба, в кого буде більш засмажений млинець. Що ж, ми перевернули їх і даємо досмажитися з іншої сторони. Отже, перевіряємо млинці з іншої сторони, вони також уже гарно засмажилися. Можна знімати. Краса, гляньте. І гляньте, цукіні так і залишається дуже гарного кольору всередині, тому що у нас дуже-дуже мало борошна з вами. Але гляньте, як млинець гарно тримає форму. Він не розтікається, цей ми залишимо ще трішки. Так, він дуже красивий і при цьому низькокалорійний, звичайно.
Все, знімаємо, вимикаю пательню і переходимо до дегустації. Ось така краса у нас з вами вийшла. Вони надзвичайно апетитні, надзвичайно ароматні. І зараз будемо дегустувати. Я хочу, щоб ви просто побачили, наскільки ніжними вони є. Гляньте, як вони легесенько розрізаються, дуже-дуже соковиті всередині. Ну і, звичайно, зі сметанкою або густим йогуртом можна їх їсти. Я обожнюю, звичайно, з чаєм або кавою. Це дуже смачно. Дуже рекомендую вам приготувати. Я зараз, коли закінчу знімати це відео, звичайно, буду також їх дегустувати. У мене вже зварена кава і вам рекомендую. Тож готуйте на сніданок, обід або вечерю. Це млинці, які сподобаються усій родині. Смачного, друзі! І залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Я все читаю і намагаюся всім відповісти. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей у наступних відео!